Шановне товариство, брати і сестри українці, сьогодні двадцять друге лютого. Сьогодні день, коли три роки тому назад Янукович і його кліка втікли з України. Фактично це є день завершення Майдану. Але це не день завершення революції. Бо революція – це не тільки стояння на Майдані, гасла і протистояння по відношенню до влади. Революція – це зміна системи влади. І наслідок Революції Гідності за три роки ми можемо сказати, це тільки повалення режиму Януковича. Але не усунуто наслідки чотирьохрічного правління цього режиму. Не розпочато ніяких системних змін в державі і українському суспільстві. Зрештою, ми опинилися на межі можливого реваншу антиукраїнських сил. І ця перемога двадцять другого лютого чотирнадцятого року нам, українцям, нам, українським націоналістам, далася дуже важкою кров'ю. Сотні загинули на Майдані, а зараз тисячі гинуть на фронті. Ми сьогодні єдині, єдині патріоти, єдині в світоглядових своїх прагненнях українські націоналісти. І, власне, це є те, чого найбільше боїться влада бариг, влада зрадників. Вони бояться появи єдиної сили української нації. Але українське суспільство чекає появи цієї сили. І, власне, саме тому, саме сьогодні, за три роки, коли завершилася революція як Майдан, ми тут стоїмо перед стінами українського парламенту. І сьогодні ми прийшли не заради того, щоб здобувати для себе якісь посади, якісь преференції, якісь статки. Ми прийшли для того, щоб озвучити прагнення української нації. Те, що сьогодні ми скажемо цій владі, парламенту, президентові, уряду, це не просто захцянки Свободи, Національного корпусу чи Правого сектора. Це є прагнення усіх українців. І якщо влада не вірить в це, хай опустяться на землю, хай вийдуть до людей і послухають, що говорять українці. Сьогодні ми фактично окреслимо межі національних інтересів, за які та влада не має права ступати. Сьогодні наші депутати Отримавши мандат нашого мітингу, зайдуть в стіни парламенту, до речі, нелегітимного парламенту, бо там керує коаліція, яка юридично не має сили. Нині робочий день, країна в війні, а ви думаєте, там депутати сидять? Та їх практично там немає. Ну, звісно, з одного боку забоялися анонсу приходу націоналістів, але з іншої сторони, вони так ігнорують завжди, бо це влада олігархів, нічого не змінилося. Наші депутати-націоналісти зараз зайдуть в цей парламент і з трибуни Верховної Ради зачитають наш з вами ультиматум, ультиматум цій владі. Це буде червона лінія, через яку вони не будуть мати право переступити. За три роки ця влада ще більше стала олігархічною. Корупцію не побороли, лише фікція боротьби. З люстрації познущалися практично всі ті зі старого ж режиму, які мали бути ув'язненими, вони далі сидять і далі жирують, і далі керують. Не покарані ті, які вбивали наших побратимів на Майдані, бездарно ведуть війну, прозявили повністю міжнародну ситуацію і торгують за нашими спинами, торгують на крові в той час, коли тисячі кращих синів і доньок України на передовій відстоюють наші з вами інтереси. Що прагнуть ці бариги, ця влада на чолі з олігархами, які їх утримують і фінансують? Та вони прагнуть одного. Вони прагнуть далі визискувати з України і з українців. Підписують Мінські угоди, розказують нам, що це мир. Та який то мир? Ми знаємо, що найбільше і найшвидше ми досягнемо миру тільки силовою перемогою над ворогом, а не їхніми закулісними домовленостями. Сідають, підписують меморандуми з Міжнародним валютним фондом, з різними фінансовими організаціями і розказують нам, що це благо для України. Та яке це благо? Це лишень ширма для грабунку держави. Вони думають, що? Що українці зовсім дурні, що українці не бачать і не розуміють, що твориться сьогодні в Україні. Насправді, товариство, вдумайтеся, за нашими спинами вони не тільки ведуть торгівлю з окупованими територіями, вони викидають щорічно мільярди доларів, реальні цифри, на утримання цих окупованих територій. Ми платимо життям наших героїв, наших кращих синів і доньок, а для них це торгівля. Вони вчора Ті, які боялися війну назвати війною, називаючи їх АТО. Вони вчора називали терористів нібито терористами, але це було лукавство. Бо сьогодні на очах мільйонів українців вони кажуть, що це їхні торгівельні партнери. Та це, товариство, є неприпустимо. Мало того, ви думаєте, що вони тільки торгують з окупованими тимчасово територіями? Вони і ведуть торгівлю з Московією, з нашим основним ворогом, з окупантом, який загарбує нашу країну. За даними Держкомстату, Росія – це є країна, з якою в Україні найбільша цифра торгівельних взаємостосунків. три і два мільярди доларів. Вдумайтеся, ми на експорт відправили нашої продукції в Московію. На чотири і шість мільярдів купуємо їхніх товарів. То вони що, після того війну хочуть виграти? А мертві наші герої – це для них лише статистика, це для них лише забавка. І стоїть питання, вони ж розказують, альтернативи нема. А ми кажемо інше, альтернатива є. І це є національна альтернатива. А для тих, хто говорить, що нема альтернативи, ми теж скажемо, для вас нема альтернативи в українській державі. Вас треба звідси вигнати, бо ви є бариги, ви є жуліки, ви є зрадники. І наступне. Ви думаєте, не можна знайти реальних можливостей забезпечити всі вимоги сьогодні українського суспільства? Звісно, що можна. сто шістнадцять мільярдів українських грошей за останні десять років вивезено в офшори. То як це називається? сорок мільярдів доларів. Це лише найскромніша цифра, яка озвучена, яку винні олігархи українському суспільству. Тому наша червона лінія для них перше – ніякої торгівлі з окупантом і з окупованою територіями, ніякої торгівлі на крові. Запам'ятайте собі, для нас це війна з Московією, для вас може базар, може торгівля, але нам такої влади не треба. Друге, забудьте продавати стратегічні підприємства не тільки під час війни, а й взагалі. Стратегічні підприємства навпаки, ті, які вже зараз так по-званому прихватизовані, треба націоналізувати, повернути у власність громади і заборонити будь-яке намагання їх продавати. Далі, не дай Господь, ми вас попереджаємо, захочете в парламенті підняти питання І проголосувати за торгівлю українською землею. Не бути цього. І не бути знищення української нації. Забудьте про знущання над українцями під час підняття тарифів економічно необґрунтовано, підняття цін, забрали стипендії студентів, пенсії нашим старшим людям позбавляють. Як це називається? Ви розказуєте, що це є благо для народу, а ми кажемо, це є знищення нації, це є знищення середнього класу, це є геноцид, внутрішній геноцид українців. Так ось, нешановна влада, націоналісти разом. І разом ми є сила. Ми внутрішньо відчуваємо, як потрібно робити, і знаємо, що треба робити. Націоналісти ніколи не були проплаченими. Вони в це навіть не вірять. Але рано чи пізно, і це буде дуже швидко, мають зрозуміти. І запам'ятайте собі, або ви ставите національні інтереси вище своїх приватних кишень, або забирайтеся геть. Ми за вибори і парламенту, ми за президентські вибори, ми за повне перезавантаження влади. Українці більше не будуть терпіти. Єдине, що вам залишилося, виконати бодай би один пункт коаліційної угоди, яку ви проігнорували, обіцявши українцям після Майдану. Проголосуйте за закон про вибори на пропорційній основі за відкритими списками, змініть склад Це Ве Ка, ухваліть закон про імпічмент президенту, відкликання депутатів, чиновників і суддів і забирайтеся геть! Українці мають отримати право і шанс в конституційний спосіб обрати собі ту владу, яка стане на захист української нації і великої української держави. Ми єдині, ми єдина сила нації, ми та сила, яку чекала суспільство. Ми переможемо! Слава Україні!